Жива бібліотека. Жінки, що змінили історію. Захід під такою назвою провели напередодні Міжнародного дня боротьби за права жінок у новозбудованому укритті 8-ої гімназії.
Захід відбувається в рамках проєкту Євроклубу «Гармонія. Європейські цінності від слів до дій». І сьогодні запрошені євроклуби-партнери міста Бердичева. Це Євроклуб Бердич ліцею номер 4, Євроклуб Єврогоу нашої міської дитячої бібліотеки, а також Євроклуб Тіні Євросоюзу гімназії номер 1.
Учасники заходу повели присутніх стежками історії.
Історії жінок, які в різні епохи боролися за свої права. Саме цим жінкам ми завдячуємо тим правам, які на сьогоднішній день має сучасна жінка.
На цьому заході я буду розповідати про Клару Цеткін. Це початковиця цього свята. Вона зі своєю подругою його заснувала і, ну, як на мене, це дуже важливо для нашої історії і для нас знати про таких видатних жінок.
Симона де Бовуар, вона донесла своїми книгами те, що жінки і чоловіки рівні, вона писала романи про це і доказувала свою думку знову ж таки.
На сьогодні готував інформацію про відому польську діячку Марію Кюрі. Вона зробила великий внесок у фізиці та хімії.
Олена Пчілка, Леся Українка, Олена Теліга. Портрети цих та інших яскравих постатей з'являлись один по одному на екрані, про них розповідали учні гімназії. До слова запросили і гостей, голову громадської організації «Скриня корисних справ» Оксану Давиденко та керівницю проєктів цієї ж громадської організації Інну Палько. Вони, зокрема, розповіли і про власні проєкти, завдяки яким оживили голоси жінок, відомих постатей в історії жіночого руху.
Ми постаралися оживити майже в прямому сенсі, тому що ми використовували штучний інтелект, історії жінок, історії наших землячок і не тільки наших землячок.
Під час заходу євроклубівці та присутні з'ясовували, що ж таке гендерна рівність, які організації стоять на захисті та чому слід боротись за права жінок.
Не можна замовчувати, не можна бути пасивним, а боротися і відстоювати свої права навіть у самі найскладніші часи. Саме історія цих жінок надихає нас і навчає нас, як це робити.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.